Усіх вітаю! Сьогодні хотів би відповісти на цей коментар. Саме про це я і говорив, то що дуже часто е, нам можу, можуть являти речі, образи і, в принципі, якихось особей е, зовсім не тих, е, які ми просимо, і скриватися за нашими е, начебто відповідями на запитання е, можуть е, внідрятись інші е, сутності, я рахую, і вводити нас в оману задля того, щоб ми прийняли, наприклад, зовсім не той варіант, не той вибір шляху. Це як, дивіться, я рахую, що є дві сторони у людини, світла сторона, тіньова сторона людини, і якщо людина не може максимально прийняти дві сторони, цю дуальність в самому собі, то для людини дуже часто будуть показувати або одну сторону, або іншу сторону, і так тим самим склоняючи на той вибір, який вигідний для якоїсь определенної сутності. Тому у вашому випадку, наприклад, могли показати вам за ширмою вашого роду, за ширмою вашої дитини, за ширмою того, що вам дійсно дорого, могла явитись зовсім інша, абсолютно іншого рангу сутність і навіяти вам власні думки, щоб ви думали так, а не інакше. Це моя думка, і в мене вже, в принципі, неодноразово саме так було. Ну, це з приводу саме снів я маю на увазі.